Долучилася до святкування річниці хрещення Русі і обласна громадська рада. Діячі зібрали засідання за участю представників церкви, аби вирішити, як посприяти розвитку духовності та культури на Полтавщині.
Сьогодні православ'я повинно в першу чергу думати разом із владою, разом із громадськістю за духовний і культурний розвиток нашого народу і особливо нашої молоді, наших нащадків.
Обласна влада бере участь в усіх заходах, що проходять на честь річниці хрещення в області. За словами представників духовенства, між священнослужителями та чиновниками досить непогані відносини. Сьогодні керівництво області не тисне на церкву. Щоправда, подібні випадки траплялися в Україні раніше.
Держава повинна за собою зберігати контроль над дотриманням законодавства про релігійні культи. Але в зовсім недавньому минулому ми знаємо прикрий випадок, коли Верховна Рада приймала рішення про нелегітимність церковного собору в Харкові. Так що такі випадки були.
Представники громадської ради зазначають, релігія відіграє значну роль у житті суспільства, у тому числі й на Полтавщині. За їх словами, вони разом із адміністрацією робитимуть усе від них залежне, аби духовні цінності не втратили значення для людей. Це і релігійні заходи на християнські свята, такі як Великдень або Трійця, і культурні заходи для дітей, і круглі столи із владою.
Не втручатися у церковні справи.